Привіт! Мене звати Лана, ви на каналі Куцоля про моду та кравецтво, і я сьогодні розповідатиму, як правильно знімати мірки. За основу я беру київську систему конструювання одягу. Про цю систему я детальніше розповідала ось в цьому відео. Гляньте, якщо вам буде цікаво, там насправді дуже-дуже крута інформація. В принципі, якщо ви користуєтеся якоюсь іншою системою для конструювання одягу, то, в принципі, ці мірки вам також підійдуть, тому що вони базуються на мірочно-розрахунковому методі. На цьому методі базуються практично всі сучасні системи крою. Єдине, що тут є якісь дуже специфічні мірки, які притаманні виключно для київської системи крою, тому якщо вам це не потрібно, ви можете просто ігнорувати ці мірки. Найкраще вимірювати людське тіло ввечері, тому що зазвичай ввечері воно трішечки збільшується в об'ємах. Не критично, там пару міліметрів, але якщо шиється якась дуже приталена річ, то ці міліметри вони відіграють важливе значення. Однак, якщо ви шиєте щось оверсайзне або із вільним обляганням, можете взагалі не переживати і вимірювати своє тіло, коли вам забажається. І, в принципі, так історично сталося, що для того, аби максимально точно перенести виміри людського тіла безпосередньо на папір, на лекало, використовують умовні точки. Вони є орієнтирами для побудови лекала. І якщо ви вимірюєтеся самостійно, краще їх одразу на собі позначити. Це м, спасе вас від великої кількості помилок та неточностей. Я зараз проговорю самі основні точки, які е, потрібно одразу відмітити на собі, тобто або маркером, або ручкою, в залежності від того, як вам зручніше. Насамперед, це ось ямна е, точка. Вона знаходиться ось тут на шиї, вона е, дуже легко прощупується, <laughs> тобто ось ця ямка. Ямка тут це ця точка. А на манекені я її зобразила тут. А потім це основа шиї. Якщо ви носите ланцюжки, то в принципі ви також дуже легко нащупаєте цю точку, адже вона знаходиться ось на лінії стику ланцюжка по бічному зрізу. Теж доволі просто її знайти. На манекені вона ось тут. Потім далі є плечова точка. І, в принципі, з неї йде трішечки складніше, тому що зазвичай пишуть, що це найвища точка плеча, але плечі бувають дуже різними, повірте, я знаю. І може виникати певні труднощі, як її знайти. Тому орієнтуйтеся на свій суглоб. Якщо ви, наприклад, рухаєтеся рукою, ви точно <laughs> зрозумієте, де ця точка знаходиться. Тобто якраз це стик між суглобами, який дозволяє піднімати нам руку. Відповідно, на манекені ця точка ось тут, плечова точка. Далі також є пахові впадини, ось вони тут знаходяться і зі спинки, на них теж потрібно орієнтуватися. Відповідно, якщо ми говоримо про спинку, то тут важлива точка – це безпосередньо сьомий шийний хребець. Ви його легко нащупаєте, тому що він найбільш візуально помітний і, я думаю, ви точно знаєте, де він у вас. І також я рекомендую зав'язувати шнурок на талії, тому що у нас дуже багато вихідних точок безпосередньо, ну, торкаються талії, і нам потрібна якась стала візуальна лінія для того, щоб легше орієнтуватися, тому що тут насправді дуже легко зробити якусь похибку. Стосовно загального розібралися, тепер давайте безпосередньо до мірок. Ну і найперше це, звичайно, обхвати. Всі обхвати, вони знімаються горизонтально. І найперше це обхват грудей. Він вимірюється через соски горизонтально до підлоги, і сантиметрова стрічка у нас має йти максимально рівно. Тобто ось це є обхват грудей. І, в принципі, її ось так потрібно тримати. Потім у нас йде обхват талії. Відповідно, це теж в підручниках пишуть найтонше місце на тулубі, але це не завжди так, тому якби якщо вам важко знайти талію, ви просто порухайтеся, і ось оцей згин і є вашою талією. Теж сантиметрова стрічка, вона йде строго горизонтально. Далі обхват бедер. Обхват бедер, тут теж є певні нюанси, адже важливо виміряти саме найширше місце наших бедер, а це безпосередньо не завжди анатомічно бедра. Тому орієнтуйтеся на свою фігуру, я думаю, що ви краще знаєте, <laughs> що у вас найширше. Далі обхват шиї. Обхват шиї йде через точки сьомого шийного хребця, основи шиї, і також це все зводиться до ямки. Це може бути трішечки важко якоюсь нееластичною сантиметровою стрічкою, якоюсь заширокою, маю на увазі, але я думаю, що ви впораєтеся. А далі у нас йде обхват плеча. Обхват плеча – це найширше місце на руці, грубо говорячи, наш біцепс. Теж сантиметрову стрічку ми тримаємо горизонтально і бажано, коли ми вимірюємо, прижати руку до себе, адже це дає додатковий об'єм і при побудові лекала якогось вузького рукава це значення дуже-дуже критичне, тому краще руку прижати до себе при вимірюванні. Потім із обхватів у нас іде ще обхват зап'ястя, це найтонше місце на руці. Також додаткові допоміжні мірки, які в основному беруть для брюк, це обхват щиколотки, обхват коліна і, в принципі, наприклад, якщо для рукавичок або мітенок, це обхват кулачка. Тобто ось так береться рука і максимально е, горизонтально вимірюється. Із обхватами розібралися, давайте тепер до довжин. І, звичайно, що тут база ґрунтоснова – це глибина горловини. Вона починається від ямної точки до талії. Потім довжина талії переду. Вона вимірюється від основи шиї через сосок прямо до лінії талії. Також до довжин слід віднести висоту грудей. Вона вимірюється від основи шиї до соска. Потім в нас йде довжина руки. Відповідно, довжина руки вона вимірюється від плечової точки через лікоть і до зап'ястя. Причому, що лікоть має бути чуть-чуть зігнутий, тому що так будуть точніші виміри. І далі довжини безпосередньо на самій спинці, тобто це також довжина талії спинки, вона вимірюється від сьомого шийного хребця до лінії талії. Потім довжина талії спинки перша, вона вимірюється від основи шиї до власне, лінії талії через лопатку. Потім безпосередньо це вже стосується нашого пошиву, є мірка довжина виробу. Вона вимірюється від основи шиї через сосок і, в принципі, до бажаної довжини нашого виробу. Якщо це мірка для брюк, то вона буде вимірюватися від лінії талії до підлоги по боку. Також важливо визначити ще висоту бочка. Її самостійно може бути трішечки важко визначити, тому краще зверніться за допомогою, якщо є така можливість. Найкраще цю точку виміряти таким чином. Беремо просту лінійку, зажимаємо як термометр і від верхнього краю ми вимірюємо до лінії талії. Таким чином отримуємо нашу висоту бочка. Потім з довжинами ми розібралися, давайте до ширин. І перша ширина грудей, вона вимірюється між точками пахвових впадин. Тобто ось так воно буде виглядати на мені.
тому що це більш візуально зрозуміліше. І ось так воно буде виглядати на манекені. Потім ширина грудей перша. Це відстань між одним бочком до іншого бочка через соски. Тобто ось так вона вимірюється, ширина грудей перша називається. Далі ширина спинки. Це відстань між паховими впадинами. Ось так вимірюється, воно йде через лопатки. Тобто ось від цієї точки і <laughs> до цієї точки, але за допомогою сантиметра. І потім також важливою міркою є ширина плеча. Вона вимірюється від основи шиї до плечової точки. До ширин також відносять мірку центр грудей, і вона вимірюється від одного соска до іншого соска. Далі у нас йдуть косі. Висота плеча, коса переду, вона вимірюється від плечової точки до соска. І також, якщо ми говоримо про перед, тут є ще дуже важлива мірка, вона є специфічною виключно для київської системи крою, називається ширина плеча переду. Вимірюється від плечової точки до ямки. Її аналогом, але вже для спинки, є ширина плеча спинки. Вимірюється від плечової точки до сьомого шийного хребця. І також для спинки ще одна коса мірка, вона називається висота плеча коса спинки. Вона починається від плечової точки і йде прямо до талії. Таким чином, ми повністю зняли основні мірки. Є ще допоміжні в залежності від виробу. Наприклад, є специфічна мірка, яка <laughs> знімається виключно для пошиву брюк, називається висота сидіння. Її особливість в тому, що людина має сидіти на дуже пласкій поверхні і вимірюється збоку сантиметровою стрічкою від талії до плоскої поверхні. Таким чином ми отримуємо цю мірку. Сподіваюся, що вам ця інформація була корисною. Підписуйтеся, пишіть коментарі, підписуйтеся на телеграм-канал, адже він присвячений виключно пошиву. І я думаю, що вам там буде цікаво. Па-па!